І отця і Сина Святого Духа. Остання молитва Ісуса Христа з Євангелія святого Апостола Івана, 17 глава. По мові Отцій Ісус, Очі свої звів до неба та промовив, прийшла, Отче, година, прослав сина свого, щоб і син Твій прославив Тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким. Він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, синьоокого, русого, що послав Ти Його. Я прослав тебе на землі. Довершив я ту справу, що ти дав мені виконати, і тепер прослав, отче, мене. Само себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я твоє виявив людям, що мені ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить, бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе і вірували, що ти послав мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Бо твої вони, усе моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховай. Ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були, коли з ними на світі я був, я беріг їх уймення твоє, Тих, що дав ти мені зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначених на загибель. Що збулося, Писання? Тепер же до тебе я йду, але це говорю. Я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу, я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх з світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Як на світ. Ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони, та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова повірять у мене, щоб були всі одно, як ти отче, у мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб повірив у світ, що послав мене ти, а ту славу. Що ти мені дав, я їм передав, щоб єдине були, як єдині і ми, я у них. А ти у мені, щоб були досконалі одно, Щоб пізнав світ, що послав мене ти, що я їх полюбив. Як ти мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я. Щоб бачили, славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладен світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'явля тому, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я у них. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Отче наш, тих, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святило сім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці-небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини. Що всюди є, і все наповняє скарби добра і життя подателю. Прийди, селиться в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси, благий душі наші, достойно його істину, величати блаженної тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну матір Бога нашого, чеснішу від Харовимів, неземняно савнішу від серафимів, що без утління породила. Правдиву Богородицю Тебе величаєм, доповнити наші недосконалі молитви з всіма святими благаєм. Для Отця і Сина Святого Духа, Пресвятая Богородиця, спаси нас. На сам кінець хочу нагадати про чудо, яке в серпні три роки буде, як сталося. Паса з'явленої ікони Сонця. Праворуч сонця з'явилася вона і Спаса чорнобіла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде біля цього хреста, який єдиний пронесений був в в молитвах через франків за 30-річчя незалежності України у перші п'ять років, в 95 му році, тим скоріше Бог нам на поміч прибуде. Ви бачите, що попередження були ще. За те, що Путін нападе ще в минулі роки, бо відтянув той час, подякуйте Богу, прийдіть до того Христа, тому що страсті України мали бути в сотні разів, більші. але завдяки молитвам, Пречистої бородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів. Бог є велике чудо і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Нагадаю, що ми маємо не тільки там молитись біля стратного Христа, а говорити за будіння, за право за сни пророчі, і вірити, що нам допомагав, і ще більше Бог поможе. Через найпотрібніших наших героїв. І тільки з Богом, тільки з Богородицею, ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що. Молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва безправних справ мертва. Щасливо! Слава Україні! Героям слава З Богом і Богородицею навіки вічні. Амінь.